Вітаю! Сьогодні ми розглядаємо зарядну станцію, чудове рішення для безперебійної роботи водомат. Зараз розглянемо її характеристики та чи варта вона своєї ціни. В комплекті до зарядної станції ми одразу бачимо, що йде кабель для зарядки від розетки та від машини. Інструкція. Сама зарядна станція має 4 розетки, чого вистачає для підключення всіх вузлів автомата. Також вона підтримує функцію джерела безперебійного живлення, тобто вона автоматично переключається і не потребує від власника автомата жодних додаткових дій для того, щоб вона вмикалася при відключенні світла. Цим вона забезпечує стабільну і безперебійну роботу автомата до 6 годин відключення. Що стосується характеристик зарядної станції, маса цієї зарядної станції 12,5 кг, її розміри це 384 на 232 на 295 мм. Сама зарядна станція передбачає роботу по ємності батареї це 1024 Вт на годину, номінальна її потужність це 2000 Вт, а пікова це 4,5 тисячі. Виходи знову ж таки під 4 розетки. Також є вихід під зарядку з машини. Заряджати станцію можна трьома ж способами. Можна буде заряджати її від електромережі, від машини і від сонячних панелів, якщо буде можливість встановити їх на точці розміщення автомата. Бачимо, що джерело безперебійного живлення чудово встає в автомат, навіть якщо в ньому два типи води. Це дозволяє встановлювати його і забезпечувати роботу безперебійного живлення на постійній основі, а також дозволяє контролювати всю мережу через мобільний телефон. Ну і найприємніше це ціна, що складає $720, що на сьогоднішній день 30 960 гривень. Отже, підсумовуємо, ця станція є ідеальним рішенням для безперебійної роботи водомату, а для замовлення звертайтесь, будь ласка, за номером телефону, а я вам дякую за увагу.